Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. 22 січня Україна відзначає День Соборності України. День, який міг стати початком довгої історії єдиної і могутньої української держави, якої прагнули і за яку боролися поколіннями. Але український менталітет та безтолкова верхівка та найкращі у світі союзники в лапках зламала цю мрію і поглинули країну в довготривалу та кровопролитну окупацію червоною заразою. Хтось рахує початок незалежності України цими датами, і це в певній мірі цілком справедливо. Але історія розставила всі крапки над «і», тож цей день залишається на сторінках просто видатним та пам'ятним для всіх, де показано невпинну боротьбу, спроби прагнення до свободи, самостійності і могутності. А сьогодні ця боротьба продовжується єдиному об'єднанні суспільства, демонструючи силу, відважність і український характер, який карбувався століттями. Ще раз вітаю всіх українців з Днем Соборності. Нехай єдність і любов до України приносять у ваш дім мир та гармонію. З Днем Соборності України. Для роздумів вам соціальних мереж. Проти керівництва України, зокрема Зеленського і Єрмака, готують кримінальні справи. То наміри Сполучених Штатів Америки. І цікава новина сьогодні. Трамп закликав Російську Федерацію завершити війну, пригрозивши ввести нові санкції та мита на весь російський експорт до Сполучених Штатів Америки. То є продовження, то що перші санкції ввів Байден, а тепер хоче ввести Трамп. То є погроза, і то є дуже зараз по Росії може вдарити. Так що зараз Путін і його оточення задумайся над тим. Томся у дописі в соцмережах Трамп заявив, написав, що не хоче шкоди Росії, бо любить російський народ і має хороші відносини з Путіним. Більше детально можете прочитати, ознайомитися на моїх соціальних мережах, на моїх всіх соціальних мережах. І, знаєте, от цікава інформація Зеленського. Розумієте, і то така, я просто не розумію тої інформації, не хотів його називати прізвище, але зараз назву. Російська Федерація повинна принаймні повернутися до кордонів 22-го року. Це було б справедливим стартом для діалогу. Який діалог може бути з Російською Федерацією, з агресором? Скільки можна то писати і дурне говорити?
Він просто хоче себе прикрити і починає говорити діалог. Америка давить на границі 91-го року і крапка поставити. Скільки можна таке дурниці і таке верзати в тих соціальних мережах? Дякую всім за підписку, уподобання, поширення на мої дописи, пости в соціальних мережах. Щиро буду вдячний за подальшу підтримку мене в соціальних мережах. Разом з Богом і до перемоги України над агресором Російської Федерації і бандитами у владі України. З вами був Богдан Гавриляк.